Попы были у меня, с которыми... Ой, извините, священники, с которыми я спала, тоже были.
З якими священниками ти спала?
С богатыми священниками я спала. Был у меня священник один, я не могу просто даже называть, кто он, что он. Это российского патриархата, я сразу говорю, это, это было до войны и все. Ну, связан он был с Лаврой.
Сьогодні поговоримо про Марію Тиху. Якщо ви взагалі вперше почули про це ім'я, то давайте я вам коротко розкажу, хто це. Учасник битви екстрасенсів, таролог, екстрасенс, некролог і просто українська відьма. Ну а для простих людей це просто най... Загалом Марія відома тим, що вона може давати якісь передбачення на картах Таро, те, що вона каже, що вона некролог і відьма в якомусь там поколінні. Вона розкладала карти Таро на телемарафоні.
У нас е, є екстрасенси на службі у розвідки?
Є.
Тобто є люди на державній службі?
Є. Так. Відьма а, це а, відаюча мати. Зачасту це жінки були, в яких були діти, яким вони могли передати свої знання.
Ти чорна відьма, некромант. Правильно я це е, говорю?
Да, да, да.
Ти працюєш з мертвими духами, з, там, з духами роду.
Мабуть, більшість людей не знає, що таке телемарафон. Загалом це на телевізорі крутять двадцять чотири на сім новини без зупину. І це все почалось ще з початку повномасштабного вторгнення. Було багато крінжі з телемарафоном, там навіть Бігус Інфо розповідали про те, що загалом запрошують не тільки Марію, а й інших якихось там екстрасенсів, тарологів, які давали якісь передбачення свої з приводу війни і казали, що ось там в дві тисячі двадцять третьому році закінчиться війна, хтось казав, що там ядерка буде в дві тисячі двадцять четвертому, ну і багато-багато чого всяких інших побрехеньок. Марію теж запрошували на телемарафон, де вона робила свої розклади і намагалася, принаймні намагалася давати передбачення з приводу ходу війни. Одразу хотів би вас усіх попередити, я не вірю у всякі там потойбічні сили, я не вірю у всяку магію, енергію, чакру, ну і багато-багато чого іншого. Тобто я до цього всього відношусь дуже і дуже скептично. Для мене загалом люди, які вірять в магію, це люди, які дуже сильно у відчаї, адже зазвичай люди, які займаються усякими розкладами таро, магією, некромантією, всякими астрол-, астрологією, багато-багато чого іншого, це усе просто люди, які спекулюють на людській довірі. Адже, знову ж таки, особисто на мою думку, більшість людей, які звертаються до усякої магії або, наприклад, приворотів, багато-багато чого іншого, це просто люди, які у відчаї. Вона не знає, що з нею сталося, чому її дитина хворіє. Ну і вона, звичайно ж, піде до якоїсь ворожки, адже її там мама колись її водила, яйце катала по голові. Можливо, до речі, люди, які дивляться це відео, напишуть в коментарях, чи катали вам в дитинстві яйце по голові. Ну і загалом люди просто довірливі, адже у І вони починають вірувати у всю цю магію, у всяких там ворожок. Коли вони не знають, чим хворіє їх дитина, вони починають звертатися до всяких бабок, які намагаються їм сказати, що у їх дитини якесь там прокляття від якоїсь прабабці. Або люди, які не знають, що сталося з якимось членом їх сім'ї, одразу ж йдуть, звертаються до якихось екстрасенсів, щоб вияснити, що ж там сталося. Замість того, щоб іти у відповідні органи, наприклад, ту ж саму поліцію, щоб вони вже розбиралися з цією кримінальною справою. Адже з особистого досвіду я вам скажу, колись була ситуація, в якій моя сім'я була у відчаї. І замість того, щоб, наприклад, розбиратися з цією справою, ми зверталися до якогось, я вам чесно скажу, я не пам'ятаю, як його звати, але це якийсь чоловік з інвалідністю, якщо я правильно пам'ятаю, з яким можна було говорити по телефону, і він, по ідеї, там щось відводив чи наводив, і якісь там, коротше, робив закляття, ну, типу закляття, хоча по факту, як це все виглядало збоку, ось вам коротка сценка. Алло, доброго дня, ваш номер телефону дала мені моя мама, вона сказала вам зателефонувати. Так, алло, доброго дня, скажіть вашій мамі, щоб вона скинула гроші. Але мама сказала, що вона вже скинула гроші. Скажіть, щоб ваша мама скинула ще гроші, адже нічого не прийшло. Потім будемо говорити. Кінець сценки. Усі ці люди, які заробили своє ім'я на типу битви екстрасенсів і, і багато інших всяких ток-шоу для розвлікухи людей, загалом зараз мають непогані статки, просто тому що люди до них звертаються, тому що у них уже є ім'я. Як я сказав раніше, Марія Тиха колись уже приймала участь в битві екстрасенсів. Таким чином, вона непогано заробила собі ім'я, мала собі для початку якусь аудиторію, яка поступово почала збільшуватись. Хоча на Ютубі вже давним-давно є таке шоу, яке називається «Битва екстрасенсів». Це серія відео, де розповідається про закулісся, те, що насправді всім цим людям, вам, наприклад, якщо ви колись дивилися, брехали, адже усі ці відео були просто постановою, мали сценарій, ну і це просто очевидно. І, наприклад, ті самі дослідження, де збирали купу екстрасенсів, давали якісь серію, наприклад, завдань, і ніхто не справлявся навіть з першим завданням, і це ознака того, що нікого немає всяких таких суперсил, по типу бачити, що там під склянкою, або, наприклад, намагатися побачити майбутнє. Тепер, коли я коротко окреслив свою точку зору і загалом, як Марія собі набила ім'я, дивимося неймовірно цікавий підкаст.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине. Среди медийных, я имею в виду, практиков.
Кейс, що ти відмовляла. І чому?
Ой, смотри, про детей я тебе уже сказала, что я ребенка не трогаю никогда. Ребенка было, просили очень сильно. Причем человек известный был. Я не могу говорить, кто, мужчина. Вот.
Жесть.
Я отказала. Там бабки просто, ну, мне не снились как бы такие, наверное. Хотя, <laughs> не.
Ну, скі... ну скільки?
Много.
Там много нулей было.
Ну, мільйон доларів?
Много. Немножко меньше, но много. Достаточно много.
Більше, більше ніж півмільйона.
Пол ляма.
Ой-ой-ой.
Плюс. Пол ляма плюс. Вот так.
Ой-ой-ой.
Долларов. Я отказалась.
Починає наше відео відрізок, де Марія починає розповідати про те, що для неї пропонували величезні гроші для того, щоб навести по якусь дитину. Сама казала, що вона цим ніколи не займається. Вона каже, що я не назву суму, я не буду називати суму, там велика сума. А потім уже на третій чи четвертий раз вона сказала, ну, більше п'ятисот тисяч доларів. Воно виглядає типу, ні-ні-ні, я вам не скажу пароль, ні-ні-ні, я вам не скажу пароль, ні-ні-ні, я вам не скажу пароль. Ну, якщо ви попросите ще раз. Загалом не знаю, що їй взагалі завадило забрати ці п'ятсот тисяч доларів і сказати, я навела вам там всяку швабру, кадабру, все, ідіть, коротше, адже як він взагалі фізично може перевірити, чи справді там щось навели. Вся ця магія особисто, як для мене, це просто якесь рандомне співпадіння, і, наприклад, якщо та ж сама дитина, на яку там навели, намагались навести, просто впаде і розіб'є коліно, це все можна скинути на темну магію. Як на мене, це просто найлегші п'ятсот тисяч доларів, які взагалі можна було колись отримати, і за це взагалі абсолютно нічого не зробити. Але шанс профуньканий. Шановний глядач або глядачка, обов'язково прямо зараз перевірте, чи ви підписані на цей канал та поставили вподобайку. шістдесят відсотків людей, які дивляться ці відео, досі не підписані. Прямо зараз можете виправити цю ситуацію і можете написати коментар з семи слів, що ви взагалі думаєте, щоб просунути це відео далі в рекомендації. А надалі приємного вам перегляду.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков, потихонечку умирает. В конечном итоге я видела людей с, после приворота на месячных.
Які, які, з яким що було?
Вот я видела мальчика, мальчик метр, ну, метр, ко мне клиент приходил, прям приходил когда-то, да, то есть я еще лично принимала, прям, ну, лично, просто времени нет на личный прием. Мальчик где-то метр, ну, под, под девяносто, метр девяносто, и он, ну, весил так хорошо, килограмм девяносто плюс. Когда он ко мне пришел, ну, я не знаю, сколько он килограмм весил, наверное, килограмм шестьдесят, пятьдесят. Высохший просто. И смотри, у тела уже был очень специфический запах, то есть трупные пятна пошли по человеку. Там девочка постаралась, там не только приворот на месячных был, там еще некропривязка была.
Тиха згадала про те, що вона якось бачила хлопця, якому там зробили магію крові, коли підмішали, коротше, місячні в якусь їжу чи щось таке. І він був типу щось під два метри і з дев'яноста кілограм перетворився на шістдесят кілограм. І з'явилися навіть п'ятна. Комусь здасться нічого такого особливого, але кому, як не мені, людині з лікарським дипломом, знати, що таке трупні плями. Коротка научпоп перерва, скажу, що плями з'являються у людей, коли починає осідати кров. Тобто, наприклад, серце перестало битися, кров по судинам більше не пускається, і під силою тяжіння еритроцити починають спускатися на дно судин, утворюючи, наприклад, на тій стороні, якій лежить людина, Наприклад, на спині будуть з'являтися такі фіолетові величезні плями, просто тому, що там буде кров осідати. Фізично не можу зрозуміти, як взагалі Марія могла на двохметровому хлопці побачити десь трупні плями, коли він, наприклад, той ж саме ходить, рухається, якщо він досі живий, значить кров циркулює і серце б'ється. Навіть якщо у нього там десь немає тих самих циркуляцій крові в руках, не знаю, ногах і багато чого іншого, я одразу ж вам скажу, до тих трупних плям має з'явитися інші ознаки. Можливо, я когось задушнив, вибачте, звісно, але я що, дарма вчився шість років на лікаря?
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков.
Я не то, що хочу там сказати, що це все не працює. Я впевнений, що для когось воно працює. Я сам, ну, багато практик різних проходив, там і на цвяхах стояв, і в тарологів там щось запитував, і так далі. Просто от, ну як ти собі це пояснюєш? Коли спеціаліст навіть каже, все буде супер, не стосовно там Путіна, а стосовно її особистого життя і партнерства, а через місяць каже, ну мені це не підходить.
Мне кажется, просто какая-то женщина немножко такая была ветреная, попалась тебе, странненькая. Тебе просто не везло, наверное, ты не к тем людям обращался. Серьезно, есть магия, есть практика, есть настоящие ведьмы, колдуны. Просто, к сожалению, не всем везет с ними встречаться, к ним обратиться первый раз, потому что очень многие люди, они изначально для того, чтобы найти кого-то там, да, они проходят через шарлатанов тех же, через каких-то недомагов проходят. Такое тоже бывает. Тебе просто не повезло.
Справді є маги, просто тобі не пощастило на них потрапити. Будь-які невиправдані сподівання або, наприклад, усякі там закляття, не знаю, прокльони і загалом просто магію можна виправдати, що вам просто не пощастило. Справжні маги є, ви просто їх погано шукаєте. Якби магія справді існувала в цьому світі, то який сенс був би у всяких детективах і інших там слідчих, якщо можна було наняти якусь там бабку, яка могла би там погадати по кісткам ворони, у себе на столі розкинути якісь карти або пасьянс і побачити, хто ж все-таки винен у якійсь ситуації або в якомусь кримінальному випадку. Знову ж таки, душнити буду дуже багато, адже я скептик, як взагалі в це можна фізично повірити? Вибачте, звичайно, кого ображу, але на мою особисту думку, ви просто дуже-дуже довірлива або наївна людина. Хотів би зробити коротку паузу і подякувати людям, які задонатили з минулого відео. Я сказав, що усі, хто задонатять будь-яку суму, там, наприклад, на підтримку цього каналу, з'являться в моєму наступному відео. Дякую вам всім величезне. Якщо ви хочете підтримати, залишу ку ар код посилання на Монобанку десь на екрані. Хтось мене просив в коментарях зробити криптокошельок. Я зробив. Якщо хочете, можете, я вас не зупиняю. Ну а надалі приємного перегляду.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков. А как вот эти вот мои предсказания про пропагандистов, про того же Стремоусова, которые вот мы сидим в эфире, я говорю, короче, а я чувствую. Авария, говорю, будет, он разобьется. Проходит три дня, он разбивается.
У меня Инстаграм просто горит. Там все вот так вот, знаешь, вот открываешь директ, там просто вниз вот так вот, вот так вот просто все вниз. Я не понимаю, что происходит.
За словами Марії, вона давала дуже-дуже багато точних е- передбачень, наприклад, як смерть Стремоусова. Е- для інших людей, якщо хтось не пам'ятає, хто, то це, це колаборант з Херсона, який потім одразу же виїхав. А для простих людей він просто Спермоусов. Вона сказала, що вона передбачила його смерть ще за три дні до того, як це мало статися, на якійсь прямій трансляції, чи десь у себе в Інстаграмі, я точно не пам'ятаю і навряд чи взагалі знайду підтвердження цих слів, але там і сильно екстрасенсом не треба бути, щоб зрозуміти, що це станеться. Коли Зе Се У заходили в Херсон, одразу ж було ясно, що цей Спермоусов вийде з Херсона, і одразу ж всім було ясно про те, що з ним щось станеться. Адже була вже така тенденція про те, що е, одні люди прибирають непотрібних людей. Так само, як і це сталося з Пригожиним, так само, як і це було з Ківою і багато-багато інших всяких колаборантів, на яких чекає або вже настала.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков.
Ну, два коментарі. Прочитати тобі?
Ну, давай уже, давай.
Ти читала?
Не читаю я такое, давай.
Перший коментар, один з самих залайканих. Якщо вони такі екстрасенси, нехай їх відправляють на розмінування території. Перше.
Пожалуйста, я готова ехать. Пожалуйста. Я никогда, смотри, я никогда ни от кого не скрываюсь, я всегда готова помогать максимально, как я могу. Меня просто не возьмут туда, потому что это не моя специфика работы.
Угу.
Но я всегда за любой кипиш. На слабо меня брать не нужно. Мне просто интересно, это женщина писала или мужчина, кто там писал?
Зараз подивимося. Це писав Максим Боровський.
Да? А Максим на фронті зараз чи ні? У мене питання зразу. Чи на дивані сидить, пише коментар?
Фотографія в, в дзеркалі.
Ага, в дзеркалі, понятно, ясно.
Не зрозуміло.
Як на мене, це взагалі найкраща частина відео. Дякую тобі, величезно, Максим, за твій неймовірний коментар. І насправді серйозно, чому не можна відправляти на якісь важливі роботи тих самих екстрасенсів, які мають якийсь дар передбачення або набагато-багато інші важливі роботи, де насправді потрібно якісь там, я не знаю, шосте чуття або щось таке, що можна було допомогти вирішити те, що не можуть вирішити. Марія одразу ж почала казати про те, що да, звичайно, давайте, я за. Ну, це супер, звісно, крута ідея. Просто мене ніхто не пускає. Ну, загалом, я то можу, але мене просто ніхто не пускає. Це так само, як коли я відео робив про Потапа, де він почав розповідати про те, що йому там з е, Верховної Ради, чи звідки йому там телефонують, чи з е, кабінету президента телефонують і кажуть, продовжуй робити те, що ти робиш, гарна робота, просять його назвати імена, він каже, ну там, важливі люди, важливі люди. Я ні в якому разі не закликаю так само, як оце Максим сказав, та відправляйте їх там на війну, відправляйте їх на фронт, адже Зараз у нас чомусь так сталося, що більшість людей, які пишуть про фронт, це наче якесь покарання, або це, наприклад, якісь там погрози. Я взагалі не розумію, звідки почалася ця тенденція і чому вона продовжується. На даний момент такі вислови просто не мають бути в нашому соціумі, адже більшість людей їх пишуть знову ж таки як просто погрозу. І, як на мене, це дуже і дуже ницо. Особливо, коли ти, наприклад, це тобі пише якась Оля Польща, або, наприклад, Оля Мадагаскар, чи де там хтось взагалі хтось знаходиться, і пишуть собі з якоїсь іншої країни, а чому не на фронті, і погрожують тобі, що тебе там ще кудись подадуть. Я вам чесно скажу, я взагалі є дуже-дуже рідко, але є жертвою цих самих коментарів. Не кажу, що типу, о боже, пожалійте мені, мені пофіг. Зазвичай це люди пишуть якісь просто неадеквати, аби просто написати це. Але, будь ласка, майте голову на своїх плечах і не використовуйте це наліво і направо, аби просто комусь пригрозити.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков, что это за бред, блядь? Но это уже, извините, это уже маразм, маразм какой-то. Все, они закончили пиариться на мне потом. Поэтому я же говорю, что Бигус-инфо, что тот, что пятый, что десятый, максимально. Ты вот объясни просто, просто, пожалуйста, мне феномен, да, почему всегда, когда выходит какое-то разоблачение, мое лицо на заставке?
Бо ти популярна людина.
Вот, это просто элементарно. Канал хочет заработать монетизацию на моем лице.
Ну, Маш, ну там...
Все.
Некомфортно вийшло, адже Марія почала згадувати про те, що чому ставлять її обличчя на прев'юшки, що щось заробити монетизацію або там просто гроші. В моєму випадку, звичайно, незручно вийшло, адже вона передбачила це відео, мабуть, це такий екстрасенс. Чиє обличчя я взагалі тоді маю сюди ставити? Самого ведучого чи що? Чи своє обличчя? Я можу, звичайно, поставити його, без питань, але чи буде це змінювати тему відео саме про екстрасенсів і саме Марію Тиху?
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков.
Давай пару слів, я бачив, що ти зараз навчання своє запускаєш. Я не знаю, воно ще буде
А ты хочешь на курсы ко мне записаться?
продаватися, коли це вийде. Ну, в цілому, розкажи пару слів.
Ну, дивись, я думаю, что, ну, кто даст лучше продукт в Украине по Таро, нежели я, скажи мне. Поэтому, да, хочу запустить Таро-курс. Вот свой. Очень много людей у меня просило, очень многие хотели. Прям пишут настойчиво, пишут, когда, давайте, хватит уже, мы уж прогрев типа делаем. Все такие, все, не хочу прогрев, давай уже курсы, давайте, давайте, давайте. Все уже ждут. Вот, я считаю, что, ну, он будет успешный.
Скільки ти думаєш заробити на ньому?
Я хотела бы пятьсот плюс К долларов.
Непогано.
Ну і саме цікаве, знову ж таки, курси. Куди ж без курсів? Завжди людина, яка займається чимось таким е- спекулянством, або, наприклад, шахрайством, зазвичай матиме якісь свої курси, де вона буде кудись щось там намагатися продавати.
е, інформацію про те, що як можна там розкладати таро, чи треба, де треба купувати ці карти таро, що з ними взагалі, як їх читати, я не знаю. Величезний просто скам на гроші, де людям намагаються продати те, що не є реальністю, де людям намагаються розповісти, що ой, дивіться, ось оці спеціальні карти, вони там за дві тисячі гривень, купіть їх, і у вас точно стануть краще передбачення. Давайте будемо чесні, якщо у людей є гроші на те, щоб купувати такі курси, або вони, наприклад, вважають, що ці курси насправді дуже-дуже гарний вклад в майбутнє, перегляньте ваші рішення в житті ще раз. Я не вважаю, що ви там, наприклад, людина якась недалека або багато чого іншого. Ви просто довірливий. Ви людина, яку дуже-дуже сильно довго прогрівали, розповідали про те, що о, це точно правда, це діє. Одразу ж згадується TikTok, оці от всякі таро, карти, все остальне, гадалки, де вони на скільки там, на двадцять-тридцять людей в Тіктокі за трояндочки роблять якісь передбачення. Люди заробляють як можуть. Нічого поганого не можу сказати. Можу сказати лише погано, мабуть, про людей, які в це вірять, але я цього не буду робити. Адже я не вправі вас судити. Можливо, ви самі переглянете ваші якісь там цінності в житті, ви самі, наприклад, зрозумієте, що все це був величезний обман на гроші, і вчасно прийдете до тями. Якщо вам сподобалось дане відео, рекомендую вам глянути ось це відео, яке ви зараз бачите у себе на екрані. Да, воно з ігрового мого особисто каналу, але я вам гарантую, що це будуть найкращі ваші двадцять п'ять хвилин у цьому житті. Якось треба вміти розслаблятися, і тому де як не в хорорі можна це зробити, тому обов'язково гляньте моє відео. На превеликий жаль, мій ігровий канал не так сильно круто розвивається, як ось цей розмовний, а відео, над яким я справді стараюся, на превеликий жаль, майже взагалі нічого не збираюсь. Тому попрошу вас підтримати мене, перейти на відео в описі під цим відео, або, наприклад, в коментарі прикріпленому. Можливо, воно вам сподобається, можливо, вам сподобається ігровий контент, і ви, наприклад, будете його постійно дивитись. Найкраща підтримка мене – це подивитися відео, яке я вам порекомендував. Все. Дякую вам величезно за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, ціную. Це де ми ніколи не забудемо. Підписуйтесь на інші соцмережі. Усі ку ар-коди у вас є на екрані, також в описі під цим відео є усі посилання. І нагадую про ігрове відео. Подивіться, ці двадцять п'ять хвилин врятують, можливо, вам життя, адже стільки сміху ви ще в житті не бачили. Приємного вам перегляду наступного відео. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.